Твій інстаграм не росте? Можливо, він просить трохи тіктоку у крок. Ти все перевіряєш, продумуєш. А тікток – це твоя кухня, де ти у піжамі, але тебе люблять за справжність. І от фішка, саме такий контент продає. Але потрібен правильний формат. Тікток – це не про інше життя, це інший темп. Що треба змінити? Темп. Швидше, ближче, менш відшліфовано. Хук. Перші 2 секунди мають чіпляти увагу. Сторітелінг – це коротка драма було стало, навіть якщо це твоя щоденна рутина. Серії. Зараз гарно працюють рубрики навіть на велику кількість серій. Як адаптувати свій інстаграм-контент для TikTok? Візьми один допис або рілс і перезніми його з меншою підготовкою. Додай думки, які ти написала в тексті до допису, озвуч їх. Ти можеш використовувати трендові звуки, але головне – залишатися собою. Якщо в інстаграмі в тебе був допис про те, як ти почала бізнес, в TikTok ти можеш зняти, кажучи: "Мені було 28, і я знала одне: в офісі я не витримаю ще рік. Я запустила перший продукт", а далі розкажи історію, і люди залипнуть. TikTok – це твій шанс бути першою в ніші, там, де конкуренція ще не з'їла весь простір. У моєму гайді "Контент, що продає" я говорю про ті типи контенту, які працюють найкраще. А до літа ти можеш отримати бонус у вигляді челенджу 70 днів для рестарту твоїх соцмереж.